Івано-Франківський міський осередок партії «Удар» тепер має нового керівника. Ним став Андрій Корнієнко. Подробиці змін, що сталися в партійному осередку, знає Ліліана Хомишин.
Андрій Корнієнко – новий очільник Івано-Франківського міського осередку «Удар». Так одноголосно вирішили члени партії. Керівник стверджує, що основне завдання, яке перед ним стоїть – ефективна робота партії на користь України.
Нашою головною метою на даному етапі буде стабілізувати ситуацію і ефективно, і я би навіть сказав, ефектно прийти і до тих цілей, які ставить перед собою партія «Удар» в цілому.
Обирали керівника на зборах партії кілька днів тому, але окремі активісти намагались конференцію зірвати. Як стверджували активісти, вони є членами первинних організацій партії, але, за словами голови виконкому обласної організації, всі члени партії були запрошені, а ті до неї не входять.
Ми звернулися в органи юстиції, щоб перевірити, скільки в нас є легалізованих, зареєстрованих осередків. Таких осередків є 7. Відповідно, ми дали їм доручення провести в себе збори, зібрати людей і висунути делегатів на Івано-Франківську міську конференцію, що вони і зробили.
Нагадаємо, що попереднім керівником міської організації «Удар» був Юрій Соловей, але його так само, як і Володимира Чорноуса, виключили з партії.